Так, друзі, всім доброго дня. Що у нас сьогодні вже? Субота, завтра Пасха, і в мене прийшов ось такий агрегат. Є в мене підписник Сергій ТНВД, він підписаний, займається топлівними. І побачив, що я з ЗІЛом жарюся, що він не робить так, як треба, каже, давай я тобі зроблю паливну. Паливну. Отправлю, ти поставиш, подивишся на неї, що воно там, як працює вона чи ні. А потім вже розберемося, що ми будемо далі робити. Ну, ми ще з ним так побалакали, що я і свою йому зніму і відправлю, щоб він передивився і. Ну, от мені самому інтересно, що вона зібрана. Ви розумієте, от, що там ні пломб вже не ставив, він ніде нічого. Так вона зроблена, що. І все, прийшла паливна.
Розкажи, напевно, всю історію, бо підписники на Ютубі не знають, що влітку ми її робили і де ми її робили.
А, ну да. Літом я її одвіз у Кременчугу, мені сказали, нормальний мастер робить. У нас кое-хто возив, кому повезло. Він так робить, що виходить, кому повезе, кому ні. Комусь повезло, в когось працює, в когось не працює. І оце такі у нас проблеми з цими паливними. У мене на ЗІЛу ж ви бачили, як вона робить, вона коптить, вона з самого начала коптить, він не робить, зажигання я вже та йому крутив, куди я його тільки не крутив. Ну і так от оцей Серий мені, от ж ми з ним созвонились, побалакали. Каже, у мене є цей корпус, я тобі зроблю. А ну, щоб бо вдруг машина зараз, ну зараз в мене навіть нема часу його, щоб поставити, бо вже посівна, поки поїздю на тій паливній. А потім буде время, перекину і свою тоді я йому відправлю. Мені інтересно, що там мені робиться в тій паливні. То ото так. Ну що тут я дивлюся? Ну я тут, звісно, все бачив. Я вивчив із Серим, навіть вивчив устройство топливної, де що знаходиться. Він мені відео скидував. Я дивився, ну, мені інтересно навіть було подивитися. То цей. То такі діла. Не знаю. Серий, може, в коментарях напише, що даже це. Ну, давай чи не на новому станку він її регулював, бо у нього там прийшов модний станок, він собі замовив вже. Новенький якийсь і цей. То подивимося, що воно там, як там. А так, що?
Що тут вона показує?
Ну, така ось паливна, дивися, з усім. Тут вона комплектом іде у нас. Повністю все підкачка, цей. Ну, у нас такого ще зразка стоїть під многодирочник. Даже шайбу положив. Під паливну, даже під цю положив шайбу свою, яка тут з ним, мабуть, була. Щас. Ось так вона тут хлоп, десь і стан.
О, все, одів. Тоді дивіться, я за це взагалі нічого не казав. Усі шайбочки, під форсунки кольця. Повністю комплект. Не треба ні просити нічого, чоловік ложить його з цим. Чи прокладка під паливну, і оцю дірочку пробивав сразу. Це він ще, мабуть, на автоматі, щоб не було так, що не пробив і топлівна померла. Ці всі ще не цей, ну, виковирювати треба, цю мать виковирює спеціально її, щоб була. І форсунки поробив, що відкриємо, да, покажемо тобі форсуночки які.
Да, відкривай.
То 4 форсунки, все мені зробив, ну я ж кажу, зараз трошки вже часу немає.
А розкажи підписникам, чого ж ти такий грязний, що ж ти робив сьогодні?
О, нічого, пригнав. У мене ж на плугові всі ж знають, що колесо ото.
Не знають, бо на Ютубі мене розказували.
А, да, поїхав я ж орать, ребята. Поїхав я орать. Ті ж свої ноутіли. І що? І підшипники на колесо, бо там етих мишаків таких, що це просто. Я вже, ну, гектара 3,5 я виорав. А плуг це ж на кожному мишакові гати. І розсипався підшипник на опорному колесі, воно ж оборотне, колесо велике, важке. Розсипався в мене підшипник. Ну, заказали ми, должні були відправити. Но
В четвер ввечері ми заказали, в п'ятницю повинні були відправити.
не судьба. То, да, нема в мене підшипників, очепив я вже плуга, приїхав сюди трактором.
Не відправили. Ні, ну ти ж розкажи, який тобі варіант пропонували і відправили б тобі в п'ятницю.
А, <laughs> ні, ну є спеціалісти, да. Є. Я дзвоню, кажу, надо підшипники і гайка. Він мені пише, та через минут 5. Підшипники є, гайки немає. Но у вас там більше всього вже ступиці вже хана і оськи, якщо сипляться підшипники. Вони в мене оце скільки плуг, це вже 4 сезони я мораю. Перший раз розсипались підшипники. У вас вже хана і в ось, ну і валові, і ступиці. Діла вже не буде, міняй, не міняй підшипники, діла не буде. У нас усе є в зборі повністю ступиця з валом, з усім. Беріть. Ну, думаю, ради інтересу напишу, ще й кажу, сонечко, та це тисячі 3 щас загилять за це. Пишу, ціна. Знаєте, яку він написав за отаку ступочку і кусочок желізки, отакий завал? 12 тисяч. Кажу, хай воно тобі лежить. Ну, спеціалісти, то вони розбираються, чому вже в мене хана, чому не хана.
Угу. А запчасті на 1000 гривень.
Ну да, підшипники там, хай підшипники, гайка, навіть менше. Там підшипник 1 300, 1 200. Ну хай 400, 300.
А, це ми два комплекти ж просто замовили, то 1000 гривень, да.
Да. Да. То це. Ну і ті їхатимуть, і ще й завтра, а ні, не завтра, а в понеділок, якщо що, ще й хлопці з Харвеста, якщо знайдуть, усе хай теж відправляють.
Бо щось на тих надіжди великої немає.
Да. За плуг розказав.
Да.
Приїхав сьогодні додому, очепив же ж той плуг.
Да, зачепив сівалку вже, тукопроводи, диски набрав на кукурузу, перемазав усе. Ну, в общем, зараз ще хочу всипати кукурузки, воно ж секції нові, я ще не знаю, як їх там регулювати, покрутити, підрегулювати, вже її настроїть на кукурузу. Отчіпаю. Завтра празднуємо Пасху. Понеділок, та до обіду мать ще буде у нас Пасха, да?
Не знаю, як хочеш.
Подивимося. Після обіду поїду дідові мать з ралю огород, бо ораться буде не скоро, з ралю, мабуть. Огород. І будемо чіпляти культиватор і їхати. А, поїдемо по щекам, сразу поробимо, хай вже картоплі сажають, нема чого розслаблятися. Та й вже, мать, почнемо культивувати, якщо не будемо ставити плити ще. Ще в нас плити під питанням. Якщо середа, четвер, п'ятниця не будемо кидати плити в склад, то почнемо культивувати і будемо сіяти кукурудзу. А ні, то тоді вже після проводів вже стаємо конкретно з понеділка, культивіруємо, сіємо і все. То такі в нас справи. Так, ну що, друзі, давайте далі. Що тут ось, дивіться, форсуночки теж Сірий мені заділав. Ну, я знаю, що вони підібрані тут, щоб всі одинакові були. У мене на зілові вони в разнобой стоять, бо він мені каже, форсунки всі підібрав, щоб були більш-менш, ну, примерно одинакові. Все настроєно. Дивіться, пломба в чоловіка навіть стоїть усе. У мене нема ні пломби, нема ніде нічого на цій топливній. Ну так, коротше. Що там казати? То тут такі справи.
А що там казати? Пішли регулювати сівалку.
Да, пішли. Так. А ви чекайте відео.
Ставте вподобайку.
Конечно, та вони в мене там всі підписчики отакі, вони знають, що треба ліпашить їх.
Угу.
На Ютубі там серйозні парні тільки смотрять мене.
Да.
Так що оце такі діли. Все, дякую всім.
Так, друзі, йдемо до Олександра Миколайовича на його територію, на робочу зону. Поки я там в будинку прибиралася, бо завтра ж Пасха, треба порядки понаводити. Олександр Миколайович готував тут трактора.
Да?
Сівалку вже перечепив. Що ти кажеш?
Що ти там розказуєш?
Розказую, що ти тут готував трактора, поки я була в будинку.
А.
Що ти там зараз робиш, Саш?
Та зараз вже сюди ставлю два тукопровода. Вже поки тут поставив.
Так, що тут уже все готово? Все на мазі? Саша не на мазі.
Чо?
А наклейок немає.
Ну це ж, да.
Оце ти знаєш, ну не до діла. Не до діла зовсім.
Це в хаті ще.
Саня, чого ти ото так сідаєш під сівалку?
А що?
Та ну воно якось трошки небезпечно.
Я одна безопасность.
Та я знаю. Ти такий. Ти любиш під щось сісти, під щось залізти.
Меж колеса є.
Думаєш, фортовий?
Меж колеса стоять.
Клас.
Як кажуть, от судьби не убіжиш.
Та воно то так, гарантія вже закончилась, да, Саш, вже все.
Вже все. Це є, це є. Так. Знімаємо чехольчик, кидаємо карданчик. Біла міня мати. Щоб я не.
Це куди воно ставиться? Отуда?
Сейчас сівалку з трактором так как.
А, це соєдинить надо?
Да. Как?
Я поняла. Так це і мені треба отак залазити під низ, зробити відео?
Чого?
Ну, щоб показати, що ти там будеш робити.
Нічого, знімаю чехол. Перше, що роблю, знімаю чехол із кардана.
Та я так подумала, що я можу отут стати і зняти відео.
Що-що?
Показати. Чого я буду залазити під сівалку, да? Як можна і отут стати показати.
Ну, конечно. Окей.
Бо я такий бешений спеціаліст, що й не знаю, де мені стати і що мені робити.
Чого? Сьома. Кардан освобожден. Так говорит. Так. Карданчик освобожден. З-під чехольчика. Ось як тут все сухенько. Китайці зробили пластмасовий чохол на нього.
Угу.
Зняв він чистенький, все. І не париться взагалі.
Ну, та ти ж знаєш, як китайське ото.
Та, все гівно.
Як там казав один, да? От лучше білоруське.
Да.
Бо китайське то все.
Да. Лучше.
А білоруське ото воно.
Угу. Так, а де ж тут 6? А де 8 у нас хлоп? Це 6, да? Посидилися. Ой. А де тут 0? Та Йосип та Макар.
Що?
Та ще ж треба ж знайти. Де ж його попасти?
Це мені треба щось допомагати тобі?
Та ні. Я ж то думаю, хоч тут я сам попаду. Во, есть.
Ага. Ага. О, пішло. О. О.
Що там?
Та пружині ще не сів.
Так, оце вже до діла. Друзі, так як у нас в цьому році на нашій сівалці буде новий висівний від компанії РЕМСИНТЕЗ, то щоб не задавали часто питання, робимо наліпку, щоб можна було відповідати. Хотіли поприклеювати на ось ці ящики, а вони, структура йде рихльона і не хоче приклеюватися, то клеїмо на гладкі ящики. Ну, і Олександр Миколайович у нас взагалі наліпки дуже любить, то навіть на скло приклеїв. Привіт! Максим і приветствує, да?
Да.
Друг, про якого весь тік-ток питав тоді, да? А де Максим, а де Максим? Ну, в общем, Олександр Миколайович ще й сюди приліпив.
О, да.
Він у нас дуже любить наліпки.
Ну, трошки вони в мене всі.
Ну, Саш, щось у тебе сьогодні все на косину. Тобі так не здається?
Ні, я не вмію їх рівно клеїти. Так, давай, жовті.
Щось ти сьогодні все в тебе наперекосяк. А все через те, як ти там казав? Підожди, дай я наліпки візьму. Бо не ті штани вдів.
Да.
Каже, це все через оці штани. Неправильні штани одів. Ой, і 2 дні в нього, це він 2 дні ходив в цих штанах, і 2 дні в нього день іде наперекосяк. То вони йому короткі, то вони йому жаркі, то йому ще щось. Всі проблеми в нього через штани. Барсік воно нудиться. Та ну таке сосредоточене, Саш. Ну, язика не обов'язково показувати.
Щось їх не можу рівненько поліпити.
Не виходить. Ну, та клей вже як виходить.
Щось я взагалі не наклейщик.
Да. Вікна тонірувати не твоє, да?
Ні. Толян тільки по вікнах.
Хто-хто?
Толян.
Толян, я тільки хотіла сказати, є один спеціаліст, звісно, в Тіктоці, який тонірує все чітко.
А у мене все криво, де.
Да. Надо брати курси. А в тебе то вверх, то вниз, да?
Да.
На косину, все на косину.
О.
Любиш ти все на косину, да?
Да. Давай ще маленьку наперед.
На.
І на двері ще тут маленьку.
Клей. Ой, Саша, на лоба ще приклей.
На, щоб було ж це. Як то?
От ти любиш оцей циганський тюнінг.
Чого?
Ну, тобі якби все пообклеювати в щось. Люби наклейки, це страшне. А наші наклейки ніяк не зроблять, треба вже писати. Замовляли наші з Ютубом, посиланням і Тікток, та щось ніяк не зроблять. Опять же ж ідеш косо.
Та бляха-муха.
Щось сьогодні не твій день, Саня. От ті штани, да? Як ти думаєш, все діло в штанах?
Угу.
Ага, ти рішив вже частично, да, клеїть? І тоді все вийде.
Не знаю.
Ну, давай, старайся.
Ах ти йосип. Ти в моїх відрах оцих що робив?
Що? Я нічого в твоїх відрах не робила.
Що вони такі всі грязні?
А вони й тоді були такі грязні, Саш.
Що було? Може, це не ті я взяв?
Це, мабуть, не ті відерця ти взяв. А хоча, може, 4 в тебе їх було ж.
Ну да, 4.
Приніс відерця, будемо прокручувати зараз. Перевіряти сівалку. Да, Сань?
Що?
Будемо зараз перевіряти сівалку. Кузя теж буде перевіряти. Ще один директор. Кузя. Ксь-ксь-ксь-ксь. Ох ти ж і кошак. Ну що тут? Тільки ж на зуб не пробуй.
Ти кукурудзу не в гровик скупляв? Бо щось вона там, дивлюсь, в тебе і жовта, і червона.
Це тут із цього сипки. Остатки з усіх цих.
Мікс з кожного году.
Да. Це в мене провірочна кукуруза. Воно десь.
Спочатку провірочну, а потім тестю з тещою посієш, да?
Ну, а кому таку?
Да, я.
Так зато в діда тоді отакі качани.
Да. Тож ти просто сієш без трусів, того й такі качани. Оце так і жить з таким зятем. Спочатку, каже, провірочна, а потім їм на вгороді посіє, а вони полять так кажуть, та щось кукуруза не така, да?
Що-що?
Нічого, нічого. Кажу, зять ти золотий. Що, камера, мотор, готові. Кукурудзу засипав Олександр Миколайович. Пробує зараз заводить мурчелу.
Пісня.
Наче да.
Отак. Держиться кукурудза.
Да?
Да.
А, ну буде робити пробу.
Да, пішло, все, вже не присмоктує. Уже не присмоктує.
Ну, на холостому ніхто і не сіє.
Ну да.
А так наче нормально, двойників наче нема.
Не, хорошо воно.
Так, все.
На сьогодні, да, вже пора паску йти.
Так.
Яйця пора йти красить. А ти тут зі своєю сівалкою.
Ти збрав?
Ну що, Саш, закриваєш лавочку?
Да.
Будемо йти красить яйця.
Та ще сівалку чіпить хочу. Що сказати, ребята? Оце крутнув, глянув. Мені понравилось дуже. Оцей його збрасуватель. Оцей двойничок, виходить, який йде знизу. Який йде знизу. Його тільки смик і отбило. Смик і отбило. Іменно на оцьому оце ось збрасуватель. Це на оцьому.
Угу.
Класно. Це така прикольна штучка. То я думаю, дело будет, дело будет. Коробку надо открыть, глянуть, что там у мене. Мне надо 4 штуки. Нормально. Так що.
Ну що, все, Саш, я тобі вже не треба.
Та й вже все, да. Щас я ще воздух колеса понакачую, попровіряю.
Ну, я пішла, бо вже сонце заходить, а паску треба вже готово. Паску різать, яйця красить.
Да. А я ще цей. Та мать його чіплю вже її сьогодні на що навести на тракторі.
Дивись.
Пока.
Ну що, ти будеш з усіма
Прощаться вже?
прощатися?
Так, друзі, ну що, все. Всім до побачення. До понеділка. Завтра у нас велике свято. Пасха. Завтра відпочиваємо. А в понеділок починаємо далі трудитися.
Причому активно.
Да, сівалочка вже у нас готова. В понеділок таке. Дідові огород поїдемо, зриємо. Виорати не вийде, бо колеса дуже довго. Колесо буде це, я не знаю коли, і плуг я покинув. Поїду завтра йому зрию його, закультивірую, та і все. Буде так.
Ну, в общем, ви поняли, золотий зять.
М'якенький огород буде в діда.
Да. Не пахаєм, а ралимо, да, кукуруза не потріб сіє.
Рвали.
Ой, бачили мої очі. За кого заміж виходила.
Та не надо ля-ля.
Да.
Дід завжди кукурузою має довольний.
Угу.
У нього качани завжди добротні.
То може за те, що він правильно вирощує. <laughs>
Це що я правильно сію.
Ну, я понял. Ну, на цій гумористичній ноті завершуємо, да?
А. Да. Все, всім пока. Всім до нових зустрічей, як то кажуть.